Мій позивний «Фартовий», я пілот 24-ї бригади батальйону АРЕС. Я воюю з початку повномасштабки, я виключно працюю суто на вампірах. Це для мене мій дрон, дає кайф у роботі і хочеться працювати і знищувати ворога. З цією пташкою можна виконувати задачі дистанційного мінування, ураження, логістики, відбиття штурмів. Його називають «Баба-Яга» і дуже сильно бояться, бо це реально, реально сильний і потужний дрон. Саме топ для пілота – це відчувати цей політ і розуміти, що ти бачиш свою роботу, ти бачиш в камеру, що ти реально знищуєш ворога і зупиняєш, і стараєшся зупиняти, щоб він не просувався ближче і ближче. Якщо хочеш літати на цій великій пташці, долучайся до батальйону АРЕС, ми навчимо, покажемо і будемо разом знищувати ворога.
Долучайся в батальйон безпілотних систем АРЕС 24-ї бригади.